По-перше, сусідки по бізнесу, да, в мене салон, у Даші Б Т І. Багато хто з Дашею знайомий як з волшебницею, як з магічною жінкою, але Даша дуже серйозний і твердий підприємець. Це і от я бачу сторіс Даші про те, що вона е, буде проводити зустріч «Магічне перевтілення». А я Дашу в під'їзді встречаю в ліфті кожен день, і Даша, Даш, вибач, була о, женщина в розовому костюмі, ми познайомились під час війни. Я теж була о, і Даша о. А Даша вже отака. І кожен раз ми зустрічаємо її в ліфті, вона каже: "Ну ты видела ее?" Я кажу: "Пиздец. Как она это сделала? Ну как она такая худая, такая красивая?" Бачу в сторіс, що Даша буде проводити магічне перевтілення, я ж розумію, що мені туди, а я на дачі, в мене костер, шашлики, гулянка. Я скажу чесно, що ця зустріч, вона була отією, да, точкою, коли все абсолютно змінилося. У Даші на зустрічі я дізналася те, що мені було потрібно дізнатися. Насправді, скільки тут пройшло? Три з половиною місяці. І ось за ці три з половиною місяці моє життя повністю змінилося. І схудла я на двадцять сім кілограм, і моя енергія змінилася саме з двадцять першого червня. У мене зараз ідуть мурахи. Дуже цікаво те, що тоді в Даші було день народження, і це була її перша зустріч «Магічне перевтілення». А сьогодні ми з Дашею виступаємо разом перед вами. І в мене декілька днів тому було також день народження.